Всім привіт! І це моє п'яте відео на каналі «Не ІДЕАЛЬНА». Це відео буде про те, що так виглядає, як виглядає моє життя, коли я проходжу таку реабілітацію, не знаю, відпочинок після вигорання і наскільки мені страшно зараз рухатися вперед. Коротше, розкажу, що було за останні пару днів. Я збила свій режим, хоча знаю, що не можна так робити. Мені потрібно не стресувати, обов'язково не плакати, не курити, не пити, дотримуватися режиму, правильно харчуватися. Цього всього я останні дні не робила, бо приїхали мої подружки з іншого міста. І ми гуляли, ну, їли смачно, було класно, пили і лягали спати в другій, третій ночі. Потім ми йшли гуляти, тобто постійний рух, я не відпочивала всі ці дні. Вау! Я не відпочивала всі ці дні, і в мене охрипло горло, я не пішла на хор, бо я вчора теж гуляла, пила до третьої ночі, курила електронку, хоча я вже кинула курити, видно як. І зараз в мене немає сил, воно, ця усталость повертається, в мене вивертає на сльози, от така хуйня. А ще більше мене вбиває то, що я просто досі не розумію, що мені робити з цією ситуацією, що я живу в Польщі. І мені страшно взагалі щось починати. Я боялася за здоров'я, і зараз я теж за нього боюся, але <laughs> мені ось тільки чуть-чуть стало краще, і я зразу біжу кудись не туди. І <laughs> від мене з'їхали дівчата, з якими я жила. На жаль, ми не стали прям такими подругами. Дуже хороші дівчата, в них все в житті класно. І, напевно, остання моя надія на друга, який до мене переїде сьогодні. Бо Мені зараз не вистачає якоїсь підтримки внутрішньої, я себе не можу підтримати. <laughs> Я не можу себе змусити піти знову пробувати шукати роботу, яка мені подобається. Бо я навіть не знаю, що мені вже подобається. Але коли я поїхала в Україну, я почала займатися творчістю, і все як стало на свої місця, бо я ні про що не думала. А зараз я думаю просто про те, що, блін, мені просто треба за щось жити. Типа, логічно, що мені треба займатися творчістю, типа, щоб заработати деньги, хоча б піти на фотосесію. Но я це не починаю, бо мені супер страшно. І цей конфлікт у голові, і я просто як сама себе корю, і я така думаю: "Господи Боже". Я це, може, із-за того і якось старалася розслабитися, з подружками ходила, бо відпочивала, але <laughs> я знаю, що це все херня повна. Хух. Коротше, на наступний тиждень я хочу собі пообіцяти не збивати режим. І все ж таки переступити через себе, щоб почати займатися, хоча б піти на пару фотосесій. І якщо буде все нормально, я витримаю. А може, і не витримаю, не знаю. У мене вже просто такі думки повертатися працювати на минулу роботу на суші, а це <laughs> ще хуже, я не знаю, як це назвати, туди їхати в одну сторону час і робити там 12 часов. А ще в мене знову трусяться руки. Ну, зараз трохи краще, але із-за того, що я збиваю режим, нервова система не витримує, ось я плачу, сили пропадають. Чи й горло болить взагалі класно, бо навалувалася як ненормально. Коротше, як то кажуть, Господи, дай знак. Це все пережить і щоб все було нормально. Бо я вже не можу. Я просто сижу в інстаграмі і отак скролю цю кончену сітку, типа, і все, мене розриває всередині. І я чувствую, що я якась взагалі ненормальна, якась дурна. От таке <laughs> дебіляче відео. Всім спасибо.
Ніколи не цей. <laughs> Не знаю, що посовітувати, бо сама <laughs> не знаю, що з собою робити. Все, всім пока.